Країни Європейського Союзу та Велика Британія запровадили нові серйозні санкції проти Росії на тлі вчорашньої телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, а також розмови, яку президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів після цього спілкування із президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Як повідомляють спостерігачі, після того, як Дональд Трамп повідомив, що вважає великим успіхом згоду російського президента щодо початку перемовин між Росією та Україною без будь-яких посередників, і не згадав про необхідність припинення вогню на російсько-українському фронті, на лінії зв'язку між Америкою і Європою запанувала тиша. Очевидно, що європейські лідери навіть не знали, що їм сказати президенту Сполучених Штатів, який у звичній до себе манері намагається видати чергову дипломатичну поразку як велике дипломатичне досягнення.